Так, дивіться, швидесенько вам запишу, як зробити ссылку через WhatsApp. У нас в Телеграмі я вам додала ссылочку, да, на WhatsApp точка ру. Щоб ви сюди зайшли, я, наприклад, користуюся ві пі ен Browsec, ви можете використати будь-який свій, там я встановлюю сюди Польщу, наприклад, і заходжу. Да, з Європи ви зайдете без проблем. Тепер отут е, відкривається, да, ваш номер, мені тут треба ввести свій номер український, е, наприклад, ну або той номер, на якому у вас WhatsApp, е, на який ви хочете, щоб вам приходили повідомлення, і я сюди ставлю м, те, що я хочу, щоб мені прийшло повідомлення. Та? Наприклад, оце я замінюю на своє повідомлення, те, яке я хочу, щоб мені відправляли. Ось я сюди написала текст першого повідомлення, яке мені приходить, коли людина натискає на цю ссылочку. Я створюю ссылку, вона виходить отака довга, я її копіюю, і я можу її скоротити за допомогою сервісу TinyURL. Ось так воно виглядає. Ось. Е- І отакий коротка, така коротка ссылка, я просто її звідси копіюю і зберігаю. Я вам вже її сюди закинула, от так вона виглядає ось тут в е, браузері. Якщо ви сюди напишете, то ви мені прийшлете повідомлення в WhatsApp, е, і там зразу це повідомлення, яке я прописала, буде готове. Це щодо WhatsApp. Як тепер зробити це в Телеграмі? Дивіться, в Телеграмі має бути обов'язково профіль преміум. Да? Якщо преміум профіль, то тут є Telegram преміум, бачите, і тут є Telegram бізнес, така опція, її без преміуму немає. Власне, заради того я і плачу Телеграму там сто сорок чотири гривні в місяць. Telegram бізнес, так? І дивіться, що тут можна робити. Можна робити швидкі відповіді, заготовлені відповіді з форматованим текстом. Можна робити вітальні повідомлення. Можна робити відповідь немає на місці, а можна робити посилання на чат. Та, оце посилання на чат, відкривається чат з вами, пропонують повідомлення. Ми сюди натискаємо, бачите, у мене тут є багато всяких різних чатів, різних силочок, та, і я, наприклад, створюю посилання на чат, я ці ссылки просто вкладаю в свої боти, які відправляють або десь на сторіночку в себе, я розумію, звідки там прийшла людина. Наприклад, там хто хоче консультації, хто хоче просто консультації, хто хоче там підписатися на якусь сторінку, хто хоче оплату зробити. Я тоді розумію, звідки прийшла людина, якої вона продукту хоче. Я роблю створити посилання на чат, можу тут так само писати це саме повідомлення. Це, що я отут писала. Повернемося в Телеграм. Так? Отут, вітаю, мене цікавить безкоштовна консультація на тему фінансових блоків. Так? І назва. Назву мені потрібно, щоб я розуміла, про що ця ссылка. Так? Б К. Консультація.
Фінансові блоки. Я потім буду бачити це, зараз я вам покажу, як це виглядає. Так, бачите, Б К консультація, фінблоки. Я можу в будь-який момент зайти сюди і скопіювати цю ссылку і вставити, коли мені її треба буде. І роблю ось так, правою кнопкою копіювати. Можна так само ку ар-код сформувати звідси і десь вставляти його. Можна її навіть редагувати, щось змінити, якщо ви хочете тут змінити текст. Якщо ні, то я копіюю. Бачите, я так само роблю копіювання і вставляю сюди. Ось так вона виглядає, ця ссылочка на, на, на мій профіль. І якщо ви будете мені писати, то мені, от бачите, вітаю, мене цікавить безкоштовна консультація, прийде ось тут таке повідомлення. Коли людина вам натискає на цю ссылку, то відповідь вже автоматично сформована, ви можете її відправити, можете навіть попробувати натиснути, не відправляти, просто видалити, да, її. Вона мені відправляється в збережене, бо я ж сама ж собі відправляю. Да? А якщо якась інша людина приходить в ваш профіль, то їй зразу відкривається посилання на ваш профіль і зразу готовий текст, щоб людина навіть нічого не писала, просто відправила, і ви саме основне розумієте, звідки ця людина прийшла, що вона хоче, і тоді вже з нею спілкуєтесь на ту тему, яка е, задана зразу, да, щоб ви там не виясняли, а що ви хотіли, а звідки ви, де ви мене побачили. А так у вас чітко вже буде сформовано, звідки прийшла людина, і ви зможете з тою людиною вже спілкуватися на предметно, навіть виясняти далі її потреби і далі з нею спілкуватися. Так що робіть, попробуйте, сформуйте собі такі ссылочки, потім їх можна вставляти ось так в повідомленнях, або, наприклад, я ставлю ось тут в себе в групі, так, якісь повідомлення, і, наприклад, пишу, пишіть там, кому цікаво, пишіть мені там ссылочка туди-то, ссылочка туди-то. І я в такому повідомленні можу поставити ссылку на свій профіль, і, і там зразу напишіть мені в особистих воркшоп, наприклад. Да? І тут, бачите, мені зразу приходить повідомлення, хочу дізнатись більше про те, як записатись на консультацію. Наприклад, така. Та, а тут воно виглядає ось так, захована ссылка під повідомленням, що людина не бачить куди, та, і вам приходить автоматично зразу повідомлення. Тому користайтеся, якщо будуть питання, пишіть, звертайтеся, розкажу детальніше. Але достатньо повторити те, що я зробила, і у вас все вийде.